Шановні студенти, продовжую свій розгляд теми абіогенез. Нагадую, що це хімічні процеси зародження життя на Землі, або по-іншому хімічний етап еволюції біосфери на Землі. І в першій частині своїй я розповів, як утворився первинний цикл фотосинтезу терморозпаду органіки в атмосфері і на поверхні Землі. Ось на цьому слайді приблизно вказано, які умови існували в первинній землі, на первинній землі буквально відразу, як тільки маса її досягла значного, ну, спочатку не, не такого значення, як зараз, меншого значення, менша маса була. Але от як тільки вона була десь половина маси Землі, то от всі процеси ці сучасної Землі, всі ці процеси і відбувалися. Буквально з самого моменту, який розпочався десь чотири з половиною, навіть чотири і шість мільярда років тому, можна сказати, зародження сонячної системи. Так от, дивіться, що було на тій первинній Землі. Перше, анаеробна атмосфера, кисню нема, водню багато в атмосфері, і інші гази, які тут перелічені, це в атмосфері. Сонце, яке було е, тоді, в момент іще до е, початку е, термоядерного синтезу, палало сильніше, ніж після зараз, коли термоядерний синтез вже почався, воно створювало фотосинтетичним шляхом, тобто завдяки своєму компоненті свого, своїх променів до двохсот нанометрів, воно розкладало ці гази на молекули і далі молек, окремі молекули, гази на атоми, да, перепрошую, молекули на атоми, і далі ці атоми і радикали сполучалися у більш масивні молекули, агрегація, міжмолекулярна взаємодія сильніше, все агрегувало і випадало ближче до поверхні. Поверхня була тут більше тисячі градусів, а то й навіть дві тисячі градусів, вважають, була поверхня. Води було стільки, що навіть могла існувати вода в надкритичному стані. Хто не знає, це температура вище триста сімдесят чотири градуси Цельсія і тиск двісті, скільки там атмосфер, двісті двадцять. От, і ось дивіться, от так о, Вся органіка розклад-, розпадалася при цих, в цих умовах. Коли водню недостатньо, утворювався графіт, а коли водню достатньо, то все перетворювалося в газоподібний стан, в гази. Таким чином цикл, цикл, да? Фототермохімічний цикл, первинний його можна назвати цикл. Оце це існувало на Землі, і я на цій картинці приблизно тут умови відтворив. Да? Звичайно, що вище е, була вода в рідкому стані з температурою е, триста сімдесят чотири, нижче триста сімдесят чотири градуса, а далі все нижче і нижче і нижче. І як ми от уже із групою ха пе ес поспілкувалися, мабуть, тоді температура поверхні води була десь від ста до ста двадцяти градусів за Цельсієм. Отак, отакі океани первинні були тоді, з такою температурою. Про це мова йшла в попередній частині. От, і я от двома слайдами от, зобразив все це. Другий слайд, це загальний слайд теж, який показує, що в цьому гарячому водному океані органіка утворила колоїдну систему. Чому, чому колоїдна система, ви розумієте, бо органічні сполуки, вони ліпофільні, кажуть, да? А синонім гідрофобні. І тому там утворюються із всієї органіки колоїди. І от можна сказати такий загальний висновок, що еволюція, хімічний етап еволюції, який називається абіогенезом, він почався буквально відразу, як тільки е, почала зароджуватися планета. І це загальний висновок для всіх планет. Е, е, і, і еволюція протікає по-різному, в залежності від чого? Від відстані до зірки і в залежності від маси планети, в залежності від енергії зірки, від яскравості зірки і так далі. А от загальні етапи для Землі вони такі. От, отак от, і все це хімія. Да? Це хімічний етап зародження життя на Землі. І дуже важливо, що тут виділено, бачите, от, оце от конвекція в океані органіки. Адже органіка за високих температур внизу піддавалася піролізу, відновному піролізу до газів. А тут, от, де температура нижче, там близько ста двадцяти градусів, а тут якраз йшла еволюція Землі, еволюція цього органіки. От, а Коли більш-менш стабільні умови, а температура там на поверхні, там, можна сказати, сто-сто двадцять градусів більш-менш стабільна, вона якраз і забезпечує оцю от поступовий розвиток, який ми називаємо еволюцію живого, да, еволюцію біосфери. Так от, аналогічно, вся еволюція біосфери, вона починалася із е, еволюції хімічних процесів, які ще не можна назвати біологічними, ще вони хімічні у своєму. Чому? Ну, зрозуміло вам, да? Хіральні сполуки є у вигляді лише рацематів. І дуже багато хімічних процесів про те, що за хімічні процеси і як, це якраз і є е, е, наступною моєю частиною моєї лекції. От, е, ну, я вам розповів про первинний фото, термохімічний цикл перетворення органічних сполук на Землі. А взагалі-то таких циклів багато, і вони зараз відомі і тривають, їх вивчають. Ось, наприклад, карбонатно-силікатний цикл або карбонатний цикл, цикл вуглецю. Вони існують і, і бачите, і тут не, не лише в живому. Більше того, я вам скажу, що от якщо ми візьмемо цикл вуглецю, то в живому протікає, десь у мене тут записано, там невеличка доля, близько десяти процентів обертається всього вуглецю в живих системах, і С О два теж. А все інше це в неживому, неживих, те, що ми не відносимо до біосфери, скажімо так. Те, що ми не відносимо до біосфери. Тут, ну, в мене на кожному е, слайді є посилання, і кому цікаво глибше познайомитись з якимось питанням, з якоюсь, то можете звернутися до посилання і зробити це. От. Е, ну, узагальнюючий слайд до моєї попередньої розповіді, це то, що перші сто мільйонів приблизно років еволюції Земля тривала дуже інтенсивна акреція, яка виражалася фактично в бомбардуванні метеоритами оцієї протоземлі, і внаслідок чого і поверхня була там до двох тисяч градусів Цельсія, розплавлені силікати на поверхні були Землі. От. А вода була в чому? Далі вище, утворювала гарячий океан і була в атмосфері. От. А Пове- е, Якщо був метан в атмосфері, то е, це означає, що атмосфера була дуже густою, дуже щільною, е, і ніякі промені не проникали там глибоко е, всередину. Е, е, інте- Інтенсивна вулканічна діяльність. От я навіть не знаю, чи можна термін вулканічна діяльність е, застосувати, коли, е, коли гір не було, і, і що? І, і вся поверхня там тонкий шар е, літосфери, там не кілометри, мабуть, були, а ще тонше. Ну ж досить е, такі от умови жорсткі. От. І треба зауважити, що е, е, сі, е, сі, первинний сілан сі аш чотири, він перетворився на силікати, як я казав, а первинний фосфін, який утворився е, під час вибуху е, протозірки, він перетворився на е, похідні п'ятивалентного і тривалентного фосфору. От десь так. Ну і можна сказати, що е, внаслідок наявності великої кількості аміаку в атмосфері, то океан, мабуть, мав P H більше вісьми, може й дев'ять навіть океану того. Ну, от зараз вісім і два, бачите, P H океану. От. Отакі от. І таким чином ось вам е, вся еволюція Землі на, підсу-, е, на підсумковому слайді. А тут в мене первинний газопиловий згусток сфера, це неправда. Первинний згусток ганяв по е, еліптичній атмосфері, е, і це було щось на кшталт великої дуже комети. Ком-, фотокомет ви бачили, да? Це була така хвостата комета, оце що таке була протопланета, яка далі роз-, е, вже розігрілася і, і мала силікатну розплавлену поверхню, а тут атмосфера не показана, бо атмосфера була дуже густою. Після охолодження утвор-, ну, атмосфера була ще якою? Е, відновною, анаеробною. Це теж. От. І от, е, фактично е, поверхня первинного океану була е, близько ста - ста двадцяти градусів. І, як я вже сказав, с-, буквально з першого моменту е, е, зародження жи-, е, планети, там і почалася еволюція, яку ми називаємо абіогенезом. От. Потім е, був анаеробний біогенез, е, десь приблизно з чотири мільярда років тому він почався. Е, це вже за експер-, за встановленими даними. І що два мільярда років тому киснева катастрофа, е, внаслідок того, що весь метан виробився в атмосфері, перетворився на органіку, і, і промені почали проникати аж до поверхні води. І, і, і це були умови зародження фотосинтезу. Е, Десь два-два з половиною мільярди років тому це почалося. Закінчилося все, ну, десь приблизно півтора мільярда років тому, і ще мільярд років не було багатоклітинних організмів, були лише одноклітинні. От. А, одноклі... а скажімо, якщо ми розглянемо глибше, то ми дійдемо до того, що лише в кисневій атмосфері можуть зародитися багатоклітинні організми. От. Причина – це окреме питання. І наша е, сучасна Земля з прозорою атмосферою, з космосу можна видно е, побачити океани. От, е, це, це сучасність. От такий підсумковий слайд до моєї першої частини. От. А е, от вам ще важливий слайд, який показує, що от, е, е, ну, власне, про що я казав, що атмосфера не була прозорою. Це дуже зараз багато науковців роблять велику помилку. Вони кажуть, що жорсткий ультрафіолет, він не давав зароджуватися, вбивав все живе на поверхні. Це, оце похибка в тому, що ультрафіолет, взагалі, взагалі видиме світло навряд чи доходило до поверхні Землі, поки в ній був метан. Я вже розповів, показав факти. Да? Дивіться мою попередню відео моєї лекції попередньої, чому так. От. І от лише коли зник метан, атмосфера стала прозорою і почалася киснева катастрофа, яку англійською називають Great Oxidation Event. Теж, будь ласка, це важлива віха. От. От. Цей слайд узагальнює еволюцію. Ну і що? Хімічна частина, бачите, коротенький етап на початку. І про неї мало що, найменше відомо про це. От, трошки тут е, зібрано інформації про перше, з чотирьох мільярдів років теж інформації все більше і більше, а про абіогенез нічого. От, тому ми з вами, як хіміки, маємо можливість роз, перше, розглянути, і друге, найглибше зрозуміти. Тут ще ж треба, <laughs> треба ще й зрозуміти все, що робилося, бо там тут стикається докупи багато наук. Там астрономія дуже багато давала даних, а тут далі, якщо ми вже хімічний етап еволюції розглядаємо, то тут треба деталі хімічних процесів розглядати. І дуже важливу інформацію нам дають дані апарату, космічного апарату Кассіні, який був на орбіті супутника Сатурна Титан і навіть спустив на поверхню Титану апарат Гюйгенс.
аж до, аж до поверхні. Проаналізував мас-спектрометром склад атмосфери і сфотографував поверхню. Я показував це на попередній частині. От, а, а що звідти дані? А дані звідти такі, що е, саме метан е, дає можливість фотохімічним шляхом дійти до складних органічних сполук, в тому числі до алканів, алкенів е, і е, нітрилів з кількістю карбону до десяти, до семи і навіть до десяти атомів карбону в молекулі. І це, і це не лише лінійні, а і розгалушені молекули. Просто метан. Саме метан робить атмосферу Титану туманною. А де, а де, де, де супутник Сатурна Титан, а де Сонце? І скільки там е, опромінення ультрафіолету дістається? В десятки разів менше, ніж на Землю. От. Ну і, і що я вже вам сказав, що орган, вся органіка у фототермохімічному циклі накопичувалася у водному гарячому океані. Ну і тут треба зробити дві, два зауваження важливих. Органіка то накопичувалася, але при цьому вона також е, ховалася в літосферу у вигляді е, сполук, які при зменшенні водню